Що робить нас щасливими? Від чого залежить наше щастя? На цю тему є сотні питань, але майже немає відповіді. Вітаю, друзі! Мене звати Катруся Палій, і сьогодні я розповім, що ж робить дитину щасливою. Буде цікаво!
На 1 червня припадає досить важливе свято. Ні, це не День Незалежності України чи День Святого Миколая, а День захисту дітей. Впевнена, ви чули про нього. Адже цього дня проводять безліч цікавих та пізнавальних заходів. Діти отримують ще більше уваги, а наші батьки знову нагадують нам, як сильно люблять. Це гарне свято. І все, аби ми були щасливими.
Однак тоді виникає логічне питання, що ж робить нас щасливими? Нова іграшка, про яку так довго мріяли, чи гарна оцінка в школі? Над цим задумались і ми, і вирішили дізнатися, що ж робить дитину щасливою.
От, наприклад, освітні експерти вважають, що для того, аби дитина була щасливою, необхідно отримувати добро, підтримку та любов. Тоді ми будемо мати найголовніше, аби завжди відчувати себе на сьомому небі від щастя та мати сили і усмішку, щоб займатися тим, що любимо.
Але щастя не полягає лише в тому. Скажу по секрету, щастя скрізь. Ви також можете бути щасливими, наприклад, коли готуєте вечерю разом з батьками, чи граєтеся з друзями, або дивитеся з братом чи сестрою найулюбленіший фільм.
Варіантів безліч, але я точно впевнена, що коли ви розділяєте з кимось радісні моменти, то вони стають ще кращими. Проте це ще не все, адже вас точно може зробити щасливими добра справа. Наприклад, ви допомогли батькам з прибиранням чи перевели через дорогу бабусю. Не встигнете помітити, як від їхньої вдячності у вас з'явиться усмішка, і ви відчуєте себе щасливими.
Ви будете здивовані, але це лише малесенька частка порад, як зробити дитину щасливою, адже кожен відчуває щастя по-своєму. Комусь щастя приносить успіхи у спорті, комусь побавитися улюбленими іграшками, а комусь з'їсти морозиво.
Однак точно нас об'єднує у щасті те, що воно може виникнути несподівано чи під час занять улюбленою справою. Пригадайте, скільки разів ви відчували себе щасливими, коли вам хтось сказав несподівано та дуже гарну новину, чи коли ви сідали робити те, від чого серце шаленіє.
Хай там як, але зробити дитину щасливою не так вже й важко, лише потрібна любов і турбота. Головне, пам'ятайте, зробити щасливими ви можете і самі себе. А з вами була Катруся Палій. Па-па!